Спеціалісти Д С Н С проводять суцільне розмінування територій у селі Градське Охтирського району. Навесні під час окупації тут стояли ворожі російські війська і техніка.
Гради їхали по полю, воно змерзла земля. Виїжджали аж туди, і тоді то тю-тю-тю-тю, у нас і вікна дребезжали. тисяча шістсот піхоти, триста шістдесят танків, двадцять чотири отут оце стояли КАМАЗи, які загружені були градами, снарядами. Мого це вийти з автомата, там на горі статі, отак вдоль вулиці стріляти. Оце вам такі освободителі. І кричить на мене, я прийшов, то я кажу, от кого ти мене будеш освобождати?
Щодня піротехніки проводять очищення деокупованих територій Сумщини від снарядів та різного роду вибухонебезпечних предметів, які лишили після себе росіяни.
Зараз піротехнік працює на своєму проході. Отримавши сигнал від металодетектора, він перевіряє цю територію про, під кутом тридцять градусів, проштрихуючи ґрунт і перевіряти товщу ґрунту.
На сьогодні піротехніки знешкодили вже більше семи тисяч небезпечних боєприпасів, знайдених на території нашої області.
Нашими піротехніками у Сумській області промарковано десять ділянок загальною площею двісті гектарів. Кожна така ділянка огороджена відповідною стрічкою, а також на ній встановлені знаки мінної небезпеки. Тому, якщо ви їх бачите, бачите таке огородження, в жодному разі за нього, будь ласка, не заходьте, тому що в будь-якому периметрі тут можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети.